Вітаю! Сьогодні представляємо низьковольтну однофазну систему SolaX, яка складається із 6 кВт інвертора та акумулятора ємністю 5,3 кВт години. Інвертор має два МППТ-трекери з максимальним струмом до 16 А і діапазоном напруги фотоелектричного поля від 80 до 520 вольт. Інвертор має порти підключення мережі, навантаження та окремий порт генератора. Короткочасово інвертор може витримувати навантаження до 12 кВт на 10 секунд. Акумулятор ємністю 5,3 кВт години з максимальним струмом заряду розряду 100 А. Дану систему можна масштабувати до 16 модулів. Крім силового підключення, акумулятор обов'язково має зв'язок з інвертором, завдяки чому система є дуже надійною. Також акумулятор може розряджатись при температурі до мінус 20 градусів Цельсія. Акумулятор має ступінь захисту IP65, завдяки чому його можна встановлювати поза приміщенням. Завдяки невеликим розмірам дана система може бути ідеальним рішенням для забезпечення енергонезалежності квартири. В даній оглядовій системі підключено невеличке фотоелектричне поле, акумулятори і адаптер моніторингу. Адаптер моніторингу дає можливість дистанційно контролювати свій інвертор, налаштовувати його і виконувати оновлення. А зараз ми перейдемо до початкових налаштувань інвертора. При першому пуску інвертора необхідно його увімкнути. Після невеликого інтервалу перевірки інвертор буде готовий до роботи. На екрані інвертора відображається інформація про стан мережі, навантаження в будинку, стан акумулятора та сонячних панелей. В меню налаштувань вибирається необхідний режим роботи з акумулятором, призначається функція для порта генератора. Інвертор може обмежити експорт згенерованої енергії в мережу. Також є налаштування для різних типів акумулятора. Можна переглянути інформацію про систему, переглянути історію помилок, вибрати стандарт безпеки для країни і має меню розширених налаштувань. Після включення інвертора вибираємо стандарт для роботи з мережею. Для України підходить Узбекистан. Вибираємо налаштування акумулятора. В нашому випадку це SolaX і заряджання акумулятора від панелей та мережі. Також можемо змінити струм заряду та розряду. Для більшості випадків режим роботи з акумулятором підходить бекап. Для обмеження експорту енергії в мережу необхідно підключення трансформатора струму, який є в комплекті з інвертором. Після таких налаштувань інвертор готовий до роботи. Для запуску інвертора необхідно два джерела живлення: або сонячні панелі і акумулятор, або сонячні панелі і мережа, або акумулятор і мережа. Для рішення в квартирі достатньо буде акумулятора і підключення мережі. Для обмеження генерації в мережу необхідно підключення трансформатора струму, який є в комплекті з інвертором. Платформа моніторингу SolaX має досить інтуїтивний інтерфейс і дозволяє швидко додати ваш пристрій. А також налаштувати підключення до мережі. І тепер ми можемо слідкувати за нашим інвертором в платформі моніторингу. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.